Вітаю вас, шановні глядачі, канал Дмитро Ньюс, а знов з вами, поруч зі мною Пітер Залмаєв. Вітаю тебе, Пітере.
Вітаю, друже.
Друзі, нещодавно Пітер Залмаєв зміг дістатися до одного із найбільш одіозних кремлівських пропагандистів, такого голлівудського штибу Олівера Стоуна. І зараз я хочу вам продемонструвати цей відеоролик на своєму каналі, але я хочу, щоб саме Пітер розповів, як же ж насправді відбулася ця подія і що він відчував, як він був готовий до цієї зустрічі, і що хотів сказати, і що зміг сказати цьому персонажу, який відбілює агресора. Пітер, скажи, будь ласка, от для тебе ця зустріч, як це все було? Ми дуже часто бачимо, як українці і люди з проукраїнською позицією зустрічають кремлівських пропагандистів, і в них є буквально кілька, ну, хвилин, секунд для того, щоб висловити свою позицію, висловити чітко. Ти володієш англійською мовою. Цей ролик, шановні глядачі, ви подивитесь англійською мовою, але ви все зрозумієте. Як це було?
Ну, було це. А, я, я йшов впродовж головної, основній вулиці Давосу, підійшов mm-hmm.
Угу.
до нього, він був в оточенні якихось своїх тілоохоронців, я не знаю, хто це був, і запропонував йому по-хорошому сказати пару слів, чи він а, жаліє, да, і шкодує про те, що він а, зробив такий хвалебний фільм про Володимира Путіна.
Угу.
А, він відмовився, ти знаєш, і тоді, коли він зайшов а, в, а, всередину будинку, де він був на панелі про ядерну енергію, а, там запланований там, да, і анонсований, тоді я перейшов до інших, так, ну, способів донесення інформації, да, і просто почав вголос говорити, запитувати його, чи він, і повторюючи одне і те ж питання, чи він жаліє, що він зробив фільм про Володимира Путіна навіть після Бучі, навіть після Маріуполя.
Способів донесення. Мазафака там точно.
І мені сказали, що весь час війни він уникає взагалі таких питань. А, і в нього було декілька нагод, це була чергова нагода йому щось просто сказати.
Угу.
Він вчергове відмовився щось сказати. А, тому ми досі не знаємо його позицію. Це, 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 ця людина а, також симпатизувала Віктору Януковичу. Він був другом а, а, венесуельського диктатора.
Мадуро.
А, ні, до нього ще Чавеса.
А. Ну, чого.
А, і тобто це така хвороба лівізни. Ми вже чули від наших класиків до марксизму-ленінізму. Є хвороба правізни і лівізни. І обидві такі от е, сторони, вони симпатизують а, Володимиру Путіну. Ми знаємо, що Голлівуд, він просякнутий цією лівізною, коли вони говорять, що не все, не все так просто, і не все так, не все так, іменно, не все так однозначно, і, мабуть, НАТО, і, мабуть, ми.
Не все так однозначно.
Там. І от він такий пропонент того найяскравіший, Олівер Стоун. Я впевнений, що я, ну, я не знаю, скільки йому Кремль заплатив, але я не впевнений, що навіть вони е, е, заплатили йому за цю роботу, тому що він повністю щирий, і він е, там, де хтось критикує Америку, як Путін, це означає, що це його просто такий природний союзник, ти розумієш? І своїм впливом взагалі Олівер Стоун, ну, є великою загрозою взагалі для суспільної думки, ну, щодо нашої ситуації, зокрема.
Пітере, я розумію, що для когось це ефемерна історія протистояння, для них це кіно, для них це щось таке далеке, але ти із Донецька, я із Бахмута. Щойно телефонував мій товариш дитинства Анатолій, він сказав мені, що його будинок в центрі Бахмута вже знищений. Та раніше була вулиця Леніна, це було дуже таке, знаєш, ну, центром життя. Бахмут – це таке місто, і Донецьк – це таке місто, які були кожен центром певної культури.
Мгм, мгм.
Ти сказав в цій своїй емоційній промові про свій будинок в Донецьку. І наскільки для тебе те, що зараз відбувається, є тим, що докорінно змінює життя? Що ти розумієш, що більше так, як було, не буде, і ця трагедія, вона зав'язана особисто на Путіні, на його агресії і на таких панах, якщо можна цих мудаків назвати панами, як Олівер Стоун.
Та, да, це саме ті люди, ті постаті, які вкотре вже ми наступаємо на ті ж самі граблі. Ми вже мали справу з Третім рейхом, вони не розуміють, що ми маємо справу з подібним явищем зараз. Вони не хочуть в це вірити, розумієш, для них це було в якомусь біло-чорно-білому світі, да, чорно-білі е, фільми про Другу вітчизняну, коли перед ними постає така ж загроза, вони її не бачать, да, вони бачать п'ятдесят відтінків сірого, да, і що тут, а, а, але я в, в, от в цій розмові з ним я поставив йому питання, я маю моральне право запитати вас, тому що я втратив свої домівки.
Угу, угу.
А, моя родина в Донецьку, моя родина була вимушена покинути, тікати до Донецьк.
Втікати.
І взагалі, коли йдеться, це найогидніше, що є, коли мені закидають такі покидьки, як він, як там всілякі англомовні російські пропагандисти, які, з якими мене спарюють на міжнародних телешоу, коли вони починають, де ви були вісім років Донбасу, я говорю, не кажіть мені про це, я з Донбасу, я знаю, хто стояв за, за збиттям літака ем ейч сімнадцять, і чи були там нацики в Донецьку, не, не, будь ласка, не треба мені розповідати, що було в Донецьку, чи були там нацики, чи там було приниження російськомовного населення, вся ця херня, будь ласка, не, не, ані тобі, ані мені не треба про це розповідати, ти розумієш, ми звідти, ми знаємо, що там відбувалося, хто стояв за цими заворушеннями, чия, чи, чий слід там був.
Угу. Декілька буквально слів про свою роботу, тому що кожен з нас зараз або в З С У, або допомагає З С У. І, друзі, не секрет буде, що Пітера залучити до ефіру дуже важко, тому що якась шалена кількість ефірів на різних телеканалів, в тому числі і, навіть я б сказав, головне, міжнародних каналах. Ти е, постійно там присутній, ти постійно даєш коментарі, ти постійно доносиш саме цю нашу точку зору. Скажи, будь ласка, наскільки насичене твоє журналістське життя зараз і скільки приблизно, якщо ти, звісно, що рахував, включок було е, з початку великого вторгнення на всі площадки, де, в принципі, можуть наші закордонні партнери і просто пересічні е, якби, громадяни різних країн е, дізнатися правду. Скільки це вже?
Я б сказав, кількасот вже, кількасот. І з початку війни ми долучалися з моїм колегою, нашим спільним другом Тарасом Березовцем, в, в етери C N N, B B C, World News, дуже багато.
О, честь.
Але як ми е, тоді з ним розмовляли про взагалі багато хто з медійного простору дуже а, ну, набув, набув відомості, набув підписників через війну, але якою ціною, ти розумієш, ми вже не радіємо з цього приводу.
Хм.
І рахувати, скільки там ти, ти, ти світишся там на C N N, B B C, ти знаєш, краще цього б не було. Тому що коли ми світимось на B B C, це означає, що не все гаразд тут в країні. Тож, тож я тобі скажу, що я дуже сподіваюся, що все, скоро я зникну з цих телеекранів. Це буде ознакою тому, що, того, що життя якось нормалізувалося.
Е, ну, Пітре, для е, моїх глядачів е, не секрет, що кожен журналіст, кожен блогер несе з собою певний меседж, навіть в якихось дрібних натяках, і саме тому, е, саме так і зараз дію я. І тому я показую Вікторі, це наша перемога, я показую тризуб як знак перемоги саме України. І бачите, оце написано «Game over».
Game over.
<laughs>
Hasta la victoria siempre, hombres y mujeres.
Да, Game over е, очікую на всіх, на всіх загарбників, тому що е, світ вже зрозумів. Світ вже зрозумів, що робить путінська Росія. Пітре, я щиро дякую тобі за те, що ти зробив.
Дякую, друже.
Друзі, дивіться зараз, от буквально <laughs> в промову до Олівера Стоуна.
І за, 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 за два тижні буду в Мюнхені на безпековій конференції. Дуже сподіваюся, ти знаєш, життя після Стоуну вже як перевершити оце. А я намагатимусь щось утнути вкотре для вас, друзі.
Друзі, е, підписуйтесь, розповсюджуйте цю інформацію. Пітре, я щиро дякую тобі.
Thank you, bro. Thank you, bro. Дякую.
You're welcome.
Супер. Все буде Україна.
Все буде Україна, обов'язково підписуйтесь і розповсюджуйте це е, відео обов'язково. Е, приємного перегляду. Дивіться, як Пітер Залмаєв, звичайний український журналіст-міжнародник, відповів одіозному кремлівському пропаганду. <laughs> Так от, е, приємного перегляду.
Так, саме так. Mister Stone, No, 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 no. Do you regret making a, a movie about Putin? Do you regret making a movie about a war criminal? The point being that not everything is so simple. I mean, do you still see the nuance in a war criminal? Mister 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 Stone made a movie about Vladimir Putin. I want to know if he regrets making a movie about Vladimir Putin. This gentleman here wanted to embellish Vladimir Putin, Mister Mike Stone, the famous movie director. He said that Putin is complicated and more than meets the eye. I mean, have we forgotten about Mariupol and Bucha? I wanted to know if he regrets making a movie about Vladimir Putin.
The next panelist, uh, Mister Stone, do you regret making a movie about Vladimir Putin? I lost my home in Donetsk, you know? I have a, a moral right to ask that question. What do you think, folks? Huh? What do you think? Now, now it's time for niceties, you motherfucker. Is that it? Is that time for niceties? Is that time for niceties? Being polite? Here's a gentleman who made a movie about Vladimir Putin, and he will not even answer.